Доброго ранку, Україно! З 1 липня набуде чинності розділ Податкового кодексу щодо спрощеної системи оподаткування. В другому півріччі підприємці працюватимуть за новими, комфортнішими правилами і навіть наближеними до світових, запевняють у Комітеті Верховної Ради з питань фінансів. Чи означає це, що уряд і бізнес все ж дійшли згоди? Про це говоримо з головою Ради підприємців при Кабміні, президентом Української аграрної конфедерації Леонідом Козаченком. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чому, на вашу думку, закриваються малі підприємства?
Багато різних проблем, які не дають розвиватись малому бізнесу. Серед цих проблем був і податковий кодекс, конкретно 14 розділ, який стосувався спрощеної системи оподаткування. І оце питання було таким найбільш принциповим, від якого почався Майдан, ви знаєте, який мав місце десь 3-4 місяці тому.
Податковий майдан.
Але на сьогоднішній день нам вдалося домовитися з владою, і Кабінет міністрів запропонував остаточний варіант 14 розділу, який, практично враховує всі пропозиції малого бізнесу, і вони повинні стимулювати його розвиток. Але, як ви сказали, що заважає? Не тільки це заважає, багато є інших проблем, які стримують розвиток малого бізнесу в Україні. Одне питання сьогодні практично вирішене, але не до кінця, тому що його ще треба проголосувати в Верховній Раді. І ми хотіли б, щоб поточного тижня було включено в порядок денний Верховної Ради розгляд цього питання. Якщо це станеться, то, я думаю, одне з проблемних питань буде вирішено.
Ну, Київська міська адміністрація до липня має намір створити три групи щодо розвитку бізнесу малого, середнього та великого. А в цілому, взагалі, як бути іншим містам, підприємцям з інших регіонів?
Кабінет міністрів із нашої ініціативи прийняв постанову, згідно якої зобов'язав впродовж наступних 2 місяців при кожній обласній державній адміністрації створити раду підприємців. Цим самим встановити постійний зв'язок, створивши майданчик спілкування з бізнесом. І це дуже важливо, тому що я сказав не тільки податковий кодекс, а податковий кодекс, можливо, це 10% всіх проблем, які мають місце. Є велика низка проблем, які треба постійно дискутувати з владою і вирішувати. Без цього розвиток малого бізнесу неможливий.
Ну, от скажіть, а чи існує, на вашу думку, зв'язок між підприємцями і урядом взагалі зараз в Україні?
Можна сказати, що у нас створений зараз майданчик для діалогу, і ми відчуваємо серйозне зрушення в тому, що у нас почався такий діалог. Почався він на рівні не тільки самого Кабінету міністрів, а і інших центральних органів державної влади, міністерств, відомств.
Ми бачимо більше бажання слухати. Ми не бачимо, що скрізь маємо порозуміння, але слухати підприємців сьогодні почали. Я думаю, що це тільки перший крок. Якщо і наступні кроки будуть успішними, то більш-менш можна буде говорити про створення якихось умов, які будуть давати можливість динамічно розвиватися. А то ми маємо іншу динаміку, яка показує, що кількість зареєстрованих підприємств від початку року зменшилась.
Ну, зокрема, Микола Азаров хоче до 2012 року створити фонд підтримки для середнього бізнесу, малого бізнесу. Як ви вважаєте, наскільки це реально? Яким має бути цей фонд?
Знаєте, найкращий фонд підтримки – це не заважати, тому що найбільшою проблемою, яка стримує розвиток підприємництва, це є так звана корупційна складова у стосунках, коли йдеться про сплату, скажімо, податків, то корупційна складова, вона більша, ніж сама сплата державі податків. Коли йдеться про вирішення інших питань, пов'язаних з дозвільною системою, з відкриттям, закриттям бізнесу, то витрати часу, кошти, які йдуть на це, вони менші, ніж корупційні витрати і так далі. Тобто питання боротьби з корупцією і незаконного тиску на бізнес є питанням номер один, від якого залежить подальший розвиток бізнесу України.
Ну, в такому разі підприємці можуть звернутися до Кабінету міністрів, адже існує зараз гаряча лінія. І як ви вважаєте, цього взагалі достатньо, от просто написати там на імейл Кабміну, щоб розглянули проблему конкретного підприємця? Що ще потрібно для зв'язку?
Ну, ви знаєте, до Ради підприємців щодня звертаються інколи десятки, інколи сотні підприємців з різних питань. Вони стосуються і <clears throat> податків, вони стосуються і роботи з митними органами, вони стосуються і роботи з представниками інших силових державних органів, які у незаконний спосіб з точки зору самих підприємців тиснуть на них, не даючи здійснювати підприємницьку діяльність. І я скажу, що ми дуже багато робимо, але сказати, що це має такий позитивний ефект, що це ліквідовує проблему на сьогоднішній день, неможливо. Потрібні більш серйозні заходи на рівні керівництва держави, президента, на рівні законодавчого органу, Верховної Ради і уряду, і місцевих органів. Це повинна бути загальна така робота, пов'язана із зміною ставлення до самого бізнесу. Знаєте, коли ми кажемо бізнес, то дуже часто у багатьох політиків виникає таке від'ємне ставлення до цього слова. Багато політиків не усвідомлюють те, що бізнес, саме бізнес є джерелом розвитку економіки, запорукою покращення життя людей тощо. Бізнес – це є позитив. От у іншому суспільстві, розвинутому, які, скажімо, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, інші розвинуті країни, там зовсім різне ставлення до бізнесу. Коли ми кажемо про бізнес, наші політики думають, це щось те, що потрібно хватати і доїти як корову, розумієте? В іншому випадку, в інших країнах розвинутих, коли говорять про бізнес, то кажуть, це те, що треба підтримувати, щоб воно створювало робочі місця, щоб давало можливість більше сплатити заробітну плату, більше податків, тобто різні підходи до бізнесу. Це є ментальна проблема, пов'язана з радянськими часами, ну і, скажімо, брак досвіду тощо.
Як ви вважаєте взагалі, чи домоглися свого ті, хто був на податковому майдані, чи їх почули зараз?
Ну, я думаю, що практично домоглись. Можливо, є малесенькі деталі, але вони не із спрощенцями пов'язані ці деталі, ці проблеми, вони більше пов'язані, скажімо, з такими видами діяльності, як легка промисловість. От підприємства, які займаються пошивом одежі, пошивом взуття, виробом якихось там недорогих речей. От у них є проблеми. Проблеми не пов'язані з тим, і тут є конфліктна ситуація між спрощенцями і цими підприємцями, хоча і ті, і ті малі. Ну, інші, легка промисловість, можна говорити, частково є середнім бізнесом, але в основній масі своїй це дрібний бізнес. Так от конфлікт полягає в тому, що за рахунок цих всіх корупційних процесів завозиться контрабанда, не сплачуються податки. Ця дешева продукція, вона тисне на національне виробництво, воно не може конкурувати. Ну і, скажімо, якщо порівняти податки, які платять ці представники легкої промисловості і спрощенці, теж вони не корелюються. Тут є певний конфлікт між окремими бізнес-процесами, бізнес-структурами, який на фоні держави треба врегульовувати.
Ну а загалом ситуація налагоджується.
Так, але якщо говорити про вимоги конкретно Майдану, вони були пов'язані з податковим кодексом, то вони в основному вирішені.
Що ж, дякую, що допомогли з'ясувати ситуацію, і доброго вам ранку.
Доброго ранку вам.
Нагадаю, ми спілкувалися з Леонідом Козаченком. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.